Вітаю, друзі! Дуже багато новин сьогодні в ТЕЗАГРАМі, ще більше в Телеграмі, але в ТЕЗАГРАМ ми беремо не все з Телеграму, тому що якщо ми будемо брати в ТЕЗАГРАМ все з Телеграму, тоді нам доведеться з вами вести ефір цілодобово і цілодобово зачитувати новини. Вони не всі цікаві в Телеграмі, але всі новини в ТЕЗАГРАМі заслуговують уваги. Тому ТЕЗАГРАМ краще, чим Телеграм, тому дивіться ТЕЗАГРАМ, а Телеграм не читайте, ми все одно вам все розкажемо. Головна новина дня – це, звісно ж, можлива відставка головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І так би і було, якби несподівано на вулицях Києва не з'явились ось ці люди. Вони з'явились одразу в кількох місцях. Труха повідомляє, що в Києві нові блокпости Т Ц К, ТРО і поліція шукають Д Р Г, диверсійно-розвідувальні групи. І все б нічого, і ТРО зрозуміло, і поліція, але місцеві мешканці одразу ж напружились, бо з'явилось слово, точніше абревіатура Т Ц К. Одразу ж з'явились фотографії, на яких люди, люди, яких зупиняють, тримають в руках папірці, схожі на повістки військкомат, і полетіла сенсація. В Києві хапають на вулицях, зупиняють і тягнуть військкомати. Насправді ніхто нікого не хапав, видавали повістки дійсно в межах законодавства. Тому хто хотів брав, хто хотів не брав. Я, чесно кажучи, не знаю таких, хто не брав. От, але тим не менш. Київський движ пише, пошукові заходи щодо виявлення Д Р Г ворога здійснюються в Оболонському районі. Пошуки проходять за участю Т Ц К, тероборони, Нацполіції та сектору оборони. Ймовірно, саме через це кияни й могли бачити нові мобільні блокпости, які хитрі ТЦКшники підбурили ТРОшників і поліцію до цієї хитрої спецоперації. До речі, бажаємо успіху в цій непростій справі. А Серега матюкається. Дуже специфічний телеграм-канал. Якщо не підписані на нього, підпишіться. Це Сергій Бондар, один з українських військовослужбовців, який дозволяє собі і міцне слово, і не завжди слідкує за цензурою. Він виклав відео, яке до нього вже викладали, але з його коментарями це відео виглядає трішечки краще, ніж на інших телеграм-каналах. Ой-ой-ой, ахаха, дівчонки з Беркута мріяли вічно ухилятись від служби, грабувати людей, стріляти по беззбройним і бити їх палками. Але зразу е, злякались, коли начальство їх спробувало відправити трошки ближче туди, де сто два не бере слухавку. Начальник, кстати, якийсь цікавий мужик, якому ці дівчинки хором валять. Е, ти гніда з Майдана. Ми свободні люди, ущемляють права чоловіка. Я дивився одне з цих відео, дуже раджу подивитися вам. Це відео було знято в місті Дніпро. І там дійсно окремі працівники поліції розповідають про героїчних поліцейських на Майдані, в яких кидали гранати мітингуючі, вони героїчно відстоювали державу і взагалі Беркут герой. Подивіться, зробіть свої висновки, можливо, я щось не дочув, можливо, Серега матюкається або Сергій Бондар щось вигадав. Висновки, висновки робіть самі. Одна з новин, яка змусила мене вчора трішечки засоромитись і майже викинути свій диван, бо вчора була неділя, я дозволив собі трохи поексплуатувати цю частину меблів в квартирі. От. І в той час, коли я його експлуатував, в Телеграмі побачив відео. Відео президента Зеленського в Роботіно. Про це я побачив в скринці Пандори це повідомлення і подивився це відео цілком. Починається воно дуже яскраво і, в принципі, ось цього кадру мені виявилось достатньо для того, щоб зрозуміти, що відбувається. В той час, коли я в неділю е- експлуатував диван, президент, який, на відміну від мене, не виходить в ефіри на Ісландії, не робить проекти ТЕЗАГРАМ і тому втомився, як ми розуміємо, не так сильно, як я, поїхав, поїхав в роботі. Там. Сподіваюся, ви зрозуміли мій сарказм. Подивіться це відео, воно дуже, воно дуже яскраве, воно дуже надихаюче і це добрий приклад для, якщо не для нас всіх, то для конкретних депутатів, політиків і державних чиновників. Начальника Генерального штабу Збройних сил України, Збройних сил України Сергій Шаптала також повідомив своїй команді, що йде зі своєї посади разом з Залужним. Про це повідомляє Джокер, це телеграм-канал.
який, як прийнято вважати, наближений до влади. У нього з'являються найшвидші, найточніші прогнози. Підпишіться, самі робіть висновки. Валерій Залужний, це повідомлення про начальника Генерального штабу Зе Се У Сергія Шапталу з'явилось після того, як з'явилось ще два повідомлення. Перше, Валерій Залужний повідомив своїй команді, що відставка відбудеться завтра. І про це повідомляла вже також низка е, телеграм-каналів. І Валерій Залужний об'явив членам своєї команди про свою відставку. Там мені трішки важкувато, тому що, не дивлячись на оперативність і інсайдність інформації, Джокер переважно пише російською мовою, чого я собі, я, тому я цитувати це в ефірі не можу собі дозволити. Скабєєву можна, значить, Соловйова можна, Джокера не можна. Тому доведеться вам слухати мій, можливо, не завжди тактовний переклад. Так, в той самий час, в той самий час повідомляється про те, що і про це повідомляє батальйон Монако, що Євген Шевченко, народний депутат від «Слуги народу», відомий гурівець, повідомляє про те, що Залужний погодився поїхати послом до Великобританії. Подібна інформація була вже неодноразово, була про колишнього міністра оборони України Резнікова. Така ж сама інформація була про інших народних депутатів. Євген Шевченко, народний депутат України, на сьогоднішній день зарекомендував себе як один з фейконосців, якщо дозволите мені такий термін. Тобто депутат, який розповсюджує неправдиву, неправдиву інформацію. Євгену Шевченка потрібно зібратись. Потрібно згадати ті непрості дні, перші після повномасштабного вторгнення, коли він насолоджувався спілкуванням і оточенням кремезних патріотичних хлопців зі Служби безпеки України в одному з подвалів біля кордону. Згадати, що, в принципі, в той момент ситуація складалась так, що йому потрібно було передивитись всі свої погляди на життя і зрозуміти, що життя дуже коротке, особливо, якщо язик дуже довгий. І питання навіть не в довжині язика, у багатьох він довгий, а в якості інформації, яку ти розповсюджуєте, яку ти розповсюджуєш. Тому, друзі, Якщо ви десь почули Євгена Шевченка, поділіть одразу на десять і шукайте підтвердження в офіційних, в офіційних джерелах. Дякую. США проти Залужного. З таким заголовком також вийшла новина в Літемпс. Я, чесно кажучи, вперше бачу таке видання. Сполучені Штати чинили тиск на Київ, щоб домогтись відставки головкому Залужного. Я на власні вуха чув від високопоставлених американських офіцерів, що Валерій Залужний є серйозною проблемою, що це було навіть перешкодою для того, щоб Україна продовжувала отримувати військову допомогу США, розповіло виданню Літемпс джерело в Міноборони України. Я в захваті від сучасної журналістики, друзі. Ти можеш вигадати собі будь-яке джерело, ти можеш вигадати собі в кожній державній установі, в кожному міністерстві ти можеш вигадати собі джерело і потім пхати будь-які новини з посиланням на це неіснуюче джерело. Ніхто ж не перевірить і, в принципі, ти нікому нічого не повинен доводити. Зробити висновок про те, що нібито Сполучені Штати Америки тиснули на Україну з вимогою звільнити Залужного, можна дуже просто. Сполучені Штати Америки заявили, що не мають жодних претензій з приводу звільнення Залужного, що це внутрішня справа України, і таким чином дали золоте світло відставці Залужного. Звісно ж, певні таблоїди для того, щоб зробити з цього сенсацію, трішечки докрутили цю інформацію, розповіли про те, що це нібито тиск, ну і вийшли з такими от заголовками, які почали е- передруковувати наші засоби масової інформації і не наші, інші засоби масової інформації також. Е, Залужний, його відставка – це не єдина військова відставка, яка, до речі, я нагадаю, ще не сталася. Міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна написала заяву про відставку. Про це повідомляє американський піхотинець і відсіч, е, значить, репостнула це повідомлення. Її мають розглянути цю, цю заяву на відставку на найближчому пленарному засіданні Верховної Ради. За всі роки існування цієї структури та за два роки повномасштабної війни це кончене міністерство попила грошей та складних облич спромоглося зробити величезне нічого. І, як пише автор, має слабку надію, що ситуація виправиться, але надія реально, реально слабка. Е- Ще одна військова новина. Нідерланди готують до передачі, про це повідомляє Голос Америки. Укра... Готують до передачі Україні шість додаткових винищувачів, винищувачів еф шістнадцять, оголосила міністерка оборони Кайса Оллонгрен. Загальна кількість на додачу до раніше обіцяних складе двадцять чотири літаки. Тобто вісімнадцять літаків Нідерланди нам передавали і ще шість літаків додали. Перевага України у повітрі є важливою для протидії російської агресії. В той самий час Ес Бе У викрила посадовця Верховного суду України, який чекав новий наступ росіян і сподівався на швидку окупацію нашої держави. Розпорядження Ес Бе У записи розмов, в яких чиновник заперечує суверенітет України і пропонує віддати окупантам південні регіони, у тому числі Одеську та Херсонську області. Посадовець судового органу пропонував розпочати новий наступ на Україну з північного напрямку для захоплення Львова та сусідніх регіонів. Стерненко також підтверджує, що Лапутіна йде з посади міністра у справах ветеранів. Її заява про відставку надійшла до Верховної Ради. Дуже добре. Головне, аби на її місце прийшла людина, яка займеться справою, а не продовжить існування у міністерському кріслі. І один з яскравих прикладів джинси, так званої, тобто замовних текстів, замовних постів. Перепечка Ньюс, один з флагманів заказухи. Один з флагманів не просто заказухи, а заказухи дешевої, такої, що, в принципі, видно неозброєним оком. За це їм дуже велика подяка. Я, чесно кажучи, на перепічку підписаний тільки заради того, щоб відсікати і розуміти, хто зараз намагається які заказні матеріали ставити. Це от прям такий, я б назвав його лакмусовий телеграм-канал. З посиланням одразу на кілька джерел. Дуже цікаво це зроблено. Перепечка репостить пост України Лайф, такого телеграм-каналу також, який в свою чергу робить посилання на сайт «Обозріватель», який в свою чергу відомий тим, що за п'ятсот доларів туди можна поставити будь-який матеріал. Авторитетне національне інф... Авторитетне, слухайтесь, авторитетне національне інформаційне видання Обоз точка ю а опублікувала нові деталі по кейсу Global Spirits, вказавши на відсутність логіки у звинуваченнях та безпідставний тиск на бізнес. Авторитетне національне інформаційне видання Обоз точка ю а та логіка. Е, як зазначають журналісти, кейс бізнесмена та засновника Global Spirits, найбільшого платника податків в галузі напоїв, це горілка, Євгена Черняка набув значного резонансу. При цьому, як і багато інших українських бізнесменів, холдинг зіткнувся з обшуками та тиском з боку правоохоронних органів, а також необґрунтованим звинуваченням, що не мають жодного доказу. Ми вітаємо Перепічку, вітаємо Перепічку Ньюс, ми вітаємо Україну Лайф і Обоз з тим, що ці складні для бізнесмена Черняка, який звинувачується в співпраці з росіянами, часи, вони заробляють непогані гроші. Не забудьте поділитись зі Збройними силами України і відправити їм, задонатити їм частину грошей, які заробили на цьому одіозному бізнесмені. Віталій Кличко, про це повідомляє чарівний Київ. Видання Віталій Кличко, мер Києва, написав пост про Залужного. По суті, там все вірно. І я, пише автор цього допису, навіть вирішив йому не нагадувати, що треба містом займатися. Але не можна ж просто написати пост в підтримку Залужного. Треба ще ж джинсою його розганяти за гроші, за гроші по телезі. Віталій Кличко підтримав Залужного, хоча я вам нагадую, Залужний звертався до Віталія Кличка з проханням перейменувати проспект повітро, Повітрофлотський в проспект П П О. Кличко цього не зробив, бо вже пообіцяв Петру Порошенку розділити проспект на дві частини і одну з частин цього проспекту назвати проспектом Є С. Але в той час, коли можна поспекулювати на прізвище Залужного, можна поспекулювати на той, на тій частині населення, якій Залужний все ще подобається, Кличко увірвався разом з Юлією Тимошенко, разом з Петром Порошенком. Вчергове довевши, що він дешевий політичний спекулянт, з чим ми його і вітаємо. На сьогодні ТЕЗАГРАМ все. Побачимось в проєкті «Тези», побачимось в проєкті «Ісландія», побачимось в проєкті «Геноцид». Пока.